Огляд на бюджетну кухонну сокиру Wood Chopper. Сокирка приходить в ось такій брендованій коробочці, яка доволі стильна, з міцного такого картону, з своїм посадковим місцем. Витягаємо сам інструмент і почнемо з його саме габаритів. Це у нас триста міліметрів загальної довжини, сімнадцять сантиметрів по клинку, три і чотири товщина і триста вісімдесят грамів ваги. На руків'ї отримаємо ось таке от дерево на трьох пінах, два з них звичайні, як по типу заклепок, і один посередині вже декоративний. Класно виглядає і доповнює загальний дизайн. Саме лезо у нас виконано зі сталі п'ять хром тринадцять. Це доволі непогана нержавійка, яка легко правиться, доволі пружна і справиться з основним завданням, яке повинно покладатися на таку сокиру. А сокира ця повинна у нас працювати саме з великими шматками м'яса, птиці, великими овочами і будь-якими твердими продуктами. Вага допомагає тому, щоб можна було ефективно давити зверху, не докладаючи зайвих зусиль. При цьому у нас доволі товсте зведення, які зрубаючі рухи вона теж переживе з легкістю. Конструкція тут у нас full tang, як бачите, і це додає знову таки міцності та надійності цьому інструменту. При цьому зроблена ось така от поковка по верхній частині, і вона забезпечує від прилипання різних продуктів. Тобто ним можна також зручно нарізати, шинкувати щось, і в принципі він покриває цю задачу теж. Єдиний мінус – це все-таки вага, як плюс, так і мінус. При тривалій роботі ви все-таки її відчуваєте. Тобто потрібно мати якийсь основний ніж, а цей вже саме буде рятувати вас від складних завдань. Окрім того, що така сокира допоможе вам з нарізанням великих продуктів на кухні, вона ідеально справляється з різними хрящами, сухожиллями або ж ребрами і тому подібному, що потрібно робити доволі таким товстим ножем, який має якусь масу. А придбати її можна на нашому сайті або зробивши це через повідомлення.